Неонатальні відділення у всьому світі використовують метод кенгуру як золотий стандарт виходжування передчасно народжених малюків, рекомендований ВООЗ. Контакт шкіра до шкіри реалізується наступним чином. Батьки лежать на кріслі з дитинкою на грудях, а їхній голий малюк вкритий лише ковдрою. У кризових ситуаціях – евакуація, спуск в укриття тощо – найоптимальніше проводити кенгуріння в слінгах. Такий спосіб кенгуріння допомагає підтримувати правильне положення голови і шиї дитини, прилягає до контурів тіла дитини і мами, створює для малюка знайоме відчуття скутості, схоже на матку. Огортає все тіло дитини, яке не контактує з мамою і таким чином краще зберігає тепло. Дозволяє мамі вільно рухатися, а також діаді мама-малюк бути безпечно транспортованими в інше відділення або в інший медичний заклад. Момент виписки настає швидше. Надихає батьків практикувати метод кенгуру протягом довшого періоду часу, оскільки батьки менше втомлюються. З осені 2023 року в Україні стартував масштабний проєкт KMC for Ukraine – метод кенгуру для України, який фінансується Rotary Fellowship of Healthcare Professionals. Метою цього проєкту є доставка та передача понад 20 тисяч дитячих переносок майслінгів до відділень новонароджених і перинатальних закладів по всій Україні, особливо в регіонах, де тривають активні бойові дії, а також в регіонах, де перебувають тимчасово переселені особи. Цей проєкт, здійснюваний у партнерстві з ASCEND, Всеукраїнською асоціацією слінгоносіння та Асоціацією неонатологів України, має на меті підтримати новонароджених та їхніх матерів у складних умовах війни і переселення. Успіх такого проєкту може стати прикладом для інших країн, як ефективно допомагати найменш захищеним верствам населення в кризових ситуаціях. Ми об'єдналися, щоб рятувати життя. Проєкт вперше був представлений дружиною надзвичайного і повноважного посла України у Молдові пані Олесею Шевченко у рамках конференції послів України, що пройшла 2-3 серпня 2023 року у місті Ужгороді. В результаті проєкт отримав підтримку першої леді України Олени Зеленської. А вже взимку 2024 року проєкт KMC for Ukraine отримав похвальний лист від представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Доставку майслінгів організовує партнер проєкту неурядова організація Heroes International під керівництвом Грега Монтелли. Heroes International відвідали кожний регіон України і особисто передали переноски лікарням. Виробничі потужності ASCEND Group, на яких відшиваються майслінги, розташовані в Молдові. Директоркою ASCEND і координаторкою проєкту KMC for Ukraine є Же Таращук, слінгоконсультантка з 18-річним досвідом, членкиня правління Міжнародної ради сертифікованих слінгоконсультантів. Ці майслінги покликані допомогти у виходжуванні передчасно народжених дітей, реалізувати контакт шкіра до шкіри як стандартний метод догляду за новонародженими, забезпечувати швидкий і безпечний спуск з новонародженим в укриття під час оголошення повітряної тривоги, полегшити догляд за малюками у перший рік життя. Майслінги комплектуються інформаційними брошурами про метод кенгуру для матерів і сімей передчасно народжених дітей, щоб підтримати сім'ї на їхньому шляху і розповісти про переваги методу кенгуру. Брошури розглядають переваги методу, способи кенгуріння, грудне вигодовування, сон, психологічні та фізіологічні аспекти мами, а також момент виписки. Майслінги комплектуються плакатами-інструкціями для медичних закладів, де покроково описані етапи намоток майслінгів для діток різної ваги. Разом з майслінгами в рамках проєкту KMC for Ukraine медичним закладам направляються в'язані шапочки для малюків. Голова новонародженої дитини пропорційно більша за тіло, ніж у дітей старшого віку й дорослих, що робить її значним джерелом втрати тепла. Легка втрата тепла може призвести до поганого набору ваги. Більша втрата тепла може призвести до зниження температури тіла і підвищення ризику смерті. Тому шапочки є частиною виходжування малюків методом кенгуру. Матусі і сім'ї, малюки яких вже виросли, можуть передавати майслінги у благодійну слінготеку від мами до мами, щоб їх могли отримати наступні дітки. Відбувається своєрідний кругообіг майслінгів. Таким чином вони продовжують свою місію порятунку життя. Цей проєкт не лише підвищує рівень медичної допомоги в Україні, але й забезпечує безпеку і комфорт для матерів і новонароджених у складних умовах.